З першого квітня дві тисячі двадцять третього року буде проведено перерахунок пенсій відповідно до частини четвертої статті сорок два Закону України десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. На перерахунок пенсій з першого квітня мають право особи, які після призначення або попереднього перерахунку пенсій продовжували працювати та набули не менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу, або набули менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу, але після призначення або попереднього перерахунку пенсії минуло не менше двох років. Звертаємо увагу, що перерахунок пенсії буде проведено після надходження до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відомостей про нарахування та сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Оновлені розміри пенсій громадяни отримають з доплатою з квітня поточного року. Всі перерахунки проводяться в автоматичному режимі за матеріалами пенсійних справ без особистого звернення пенсіонерів. Результати перерахунку можна перевірити в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Бережіть себе та отримуйте фахові консультації у зручний час.